Всім привіт! Фізкультура – це не жарти. Любим дружно ми всі старти. Разом будемо стрибати, весело день починати. Ну що, готові? Почали! Пропоную нашу розминку з м'ячем. Готові? Почали!
Удосконалюємо навички метання торбинки з піском на дальність. Діти, ставши в пару, обличчям один до одного на відстані 8-10 метрів, виконують кидок торбинки по черзі по два рази правою і лівою рукою. Ставши з вихідного положення, виставивши ліву ногу вперед та піднявши праву руку вгору, виконуємо кидок із-за голови на дальність. Так повторюємо метання торбинки з піском на дальність лівою і правою рукою по 8-10 разів. Удосконалюємо вміння лазити по перемінним крокам по гімнастичній стінці. Діти виконують лазіння по гімнастичній стінці заввишки 2 метрів по перемінним крокам, не пропускаючи щаблів, та по перемінним крокам опуститись вниз. Так повторити 4-6 разів. Хто весело грати хоче? Скоріш до нас, часу не гайте. Разом дружно ми пограєм, гарний настрій всі піймаєм.
Рухлива гра «Квач». Діти у роздріб стоять на майданчику. Одну дитину обирають квачем. За бажанням квачеві можна дати до рук кольорову стрічку. Так діти пам'ятатимуть, хто серед них квач. Далі дорослий промовляє слова. Квачик, квачик, раз, два, три, швидше ти, дітей лови. Після чого квач старається наздогнати дитину та торкнути її долонею. Коли буде спіймано трьох або чотирьох дітей уже за домовленістю, гра продовжується, коли обирається новий квач серед тих дітей, яка була найспритнішою та жодного разу не спіймали. Ну що ж, малята, час у гру зіграти. Квачик, квачик, раз, два, три, швидше ти, дітей лови. Ну, а ви усі тікайте і квачу не попадайте.
Молодці усі малята, спритні хлопчики, дівчата.
Ось і вправи всі пройшли. Сильні, спритні стали ми. До побачення, малята! Час вже відпочивати.